Свої права та обов'язки вивчали вихованці дошкільного навчального закладу номер 9. У садочку проходило заняття із правового виховання для вихователів дошкільних закладів міста. Знання азів правознавства демонстрували вихованці середньої групи садочку. Маленькі правознавці у цікавій ігровій формі розповідали не лише про свої права, але й демонстрували високі знання про місто та країну.
Саме дитячий заклад є першою сходинкою і найважливішою у правовому вихованні. Саме з дошкільного закладу, коли ми дітям закладемо оці сходинки, оці найважливіші моменти, то в подальшому вони будуть розквітати і дотримуватися цих всіх правових норм і правових законів.
Проходило заняття під гаслом «Для всіх відкрита гостинна наша хата». У колоритній українській атмосфері учасники заходу демонстрували свої правові навички. Протягом години юні вихованці садочку розповідали, що таке батьківщина, знайомили глядачів із рідним містом, ділилися секретами української кухні, власноруч ліпили вареники, розповідали про свої родини та детально розбирали свої права та обов'язки.
Щоб діти всі відпочивали, щоб діти могли, щоб батьки їм допомагали, щоб вони завжди були здорові і виростали завжди-завжди здорові дітки.
На захід були запрошені кращі вихователі дошкільних закладів міста. Гості були здивовані рівнем підготовки малят.
Коли дитина росте, так само вона має знати свої права, має розбиратися в глибинному понятті цього поняття право та обов'язок. Ну, знати не тільки свої права, так і обов'язки. Якщо не буде дитина знати своїх прав, обов'язків, вона ж не буде в майбутньому захищена.
Своїх гостей юні правознавці проводжали веселим танком та смачним частуванням. За словами завідуючої садочком Алли Патлань, такі майстер-класи проходять у них уже не вперше.
Питання правового виховання дуже серйозне, воно і актуальне, воно стоїть в усьому суспільству. І ясно, що дошкільні заклади, вони не можуть відійти від такої актуальної теми. І тому вже декілька років підряд наш дитячий садок працює над цією системою, над цим питанням. Коли дітей, вже починаючи із дошкільного віку, ми навчаємо, як знати свої права, як їх виконувати, а ще до всього і як і поважати права інших людей.
Наприкінці заходу вихователі ділилися своїми враженнями та дякували організаторам заходу за отриманий досвід. Вікторія Хамаза, Роман Буша, ВІККА Новини.